Для того, щоб приступити до вивчення нової теми, нам потрібно повторити терміни та поняття. Отже, що таке хімічна реакція? Будь ласка.
Хімічна реакція – це процес, унаслідок якого утворюється перегрупування атомів.
Так, добре. Назвіть, будь ласка, ознаки хімічної реакції. Максим, давай.
Речовина змінює забарвлення,
Так, зміна забарвлення 1.
виділяється газ, утворюється осад та з'являється запах.
Виділяється газ. Осад. Запах. Так, будь ласка, зверніть увагу на табличку. Так. Назвіть, будь ласка, які хімічні реакції, які ми вивчали ще в 8 класі, ви пам'ятаєте? Так? 4 реакції ми з вами вивчали. Будь ласка, Яна.
Реакція сполучення.
Сполучення. Поясни, будь ласка, що таке реакція?
Коли з двох простих речовин складається одна складна.
Добре, дякую. І ще. Максим.
Розпаду.
Розкладу. Будь ласка, поясни.
Коли з однієї складної утворюється дві простих.
Так, і ще. Надя.
Реакція заміщення, у результаті якої проста та складна
Речовина.
речовина утворює інші просту та складну речовину.
Так, інші просту та складну речовину. І остання реакція, Каріна.
Обміну, коли з двох складних речовин, коли дві складні речовини обмінюються
Так. Своїми складовими. І утворюються
і утворюються дві складні.
дві нові складні речовини.